Так, доброго дня, Жанна.
Вітаю, Леонід.
Вітаю, радий тебе бачити. Давай проведемо коротке опитування по нашій анкеті. Розкажи, будь ласка, про себе.
Я довго не могла наважитись на це, тому що е, мені здається, що е, бізнес – це не моє, торгу- торгівля – це не моє. У мене е, є величезний страх втрати м, того, що я маю.
Які ризики були? Тобі ж не, не треба було, скажімо так, ніхто тобі не казав, там, ну, умовно, або ти сама думала, що треба якісь дуже великі кошти вкладати там.
Ну, по-перше, я спочатку не знала про такий вид заробітку, як дропшипінг. Е, Я думала, я думала, так, не, не володіла інформацією, я взагалі далека від бізнесу була.
А, ось. Тобто не було інформації достатньо.
І ем, я думала, що для того, щоб почати е, продавати щось, треба спочатку купити це. Але ж так, да, і це колосальні затрати фінансові.
Закупити на склад собі, вкласти великі кошти, да?
Я вже
Ну, це ризики, що, що ти не продаш цей товар, там, ти не знаєш, який товар купляти.
так, ризики.
Да?
От е, я про це думала в першу чергу, тому що не було, не володіла достатньо інформацією, не мала такого досвіду. Потім, коли я заглибилась ем, далі, зрозуміла, що можна спробувати. Е, Фактично я нічого не втрачаю, ну, вкладення мінімальні.
Так, скажи, будь ласка, чи були складнощі в тебе з реєстрацією магазину?
Ні, складнощів з реєстрацією магазину не було, оскільки я добре володію м, навичками роботи із е, комп'ютером, з- і це пед- педагоги це вміють, тому складнощів ніяких е, з реєстрацією в мене не виникло. Все просто, а, абсолютно, як в будь-якому браузері реєструється, як пошту реєструєш, так і магазин.
Угу. Тобто, скільки часу ти, ти потратила, щоб зареєструвати магазин, скажімо так, і наповнити товарами там, ну, мінімально?
Ну, якщо і наповнити товарами, ну, години три.
Тобто за вечір ти створила магазин, наповнила товарами, товари вже були на маркетплейсі, вже вони, скажімо так, були в онлайні, люди могли замовляти, правильно?
Так, так, саме так.
Тобто складнощів немає ніяк, тобі пояснили, ти зареєструвала, скажімо так, на початку тобі допомогли, скажімо так, да, надали, надали, надали тобі готові, скажімо, готового постачальника з готовим вивантаженням, що ти вже, скажімо так, спочатку не, не шукала, да?
Так. Так. І досі
Тобто ти вже відкрила магазин з готовими товарами, завантажила тобі, і вже магазин працював, почали приходити замовлення.
так.
Скажи, будь ласка, які були твої, якщо ти пам'ятаєш, першочергові твої, скажімо так, витрати там на, на створення магазину, там, скільки це було?
По-перше, е, м, спочатку е, я створила магазин на безкоштовній версії, тоді ще не, не, не треба було платити, але м,
Так, тоді було, да, да, я пам'ятаю, то тоді ще можна було безплатно, да. Потім, коли вже переходити було, треба було заплатити.
да, місяць, місяць я попрацювала, е, попрацювала безкош... на безкоштовній, да, версії, а потім, е, не знаю, мене отак переклинуло, я так вирішила, що треба проплатити, е, тому що е, ну, більше можливостей на платній версії, і м, оце було перше велике вкладення, да, про, е, проплатити магазин.
Ну, там були обмеження, обмеження. Так. Угу. Угу.
М. Потім Більш таких прям великих.
Угу. Коли, скажи, будь ласка, коли е, ти отримала перші замовлення, яка, яке твоє було враження? Скільки це часу пройшло, скажімо так, від з моменту відкриття магазину, да? Які враження були? Що ти, можливо, не очікувала, що це працює?
Ну,
Як от, скажи, будь ласка.
по-перше, да, і ми- і відкрила магазин, він набу- був безкоштовна версія, була промо тоді. Е, і е, перше замовлення буквально чи, на другий чи третій день прийшло. І, е, в принципі, тоді, е, в той місяць, ну, були, мабуть, за місяць було двадцять чи двадцять п'ять замовлень. Без реклами, без...
Тобто на, навіть на, да, без, е, на безкоштовній цій спрощеній версії в тебе були достатньо непогані замовлення для, для нового магазину, для новачка.
Так. Так, я була щиро з- е, е, здивована і рада, коли приходили ці замовлення, тому що я не очікувала, що це буде так швидко, е, просто.
Ну, так, що, що це не просто щось таке нереальне, щось воно, що воно працює, да? Коли ти бачиш е, в своєму смартфоні, в тебе ж був додаток, ти скачала, ти бачиш в смартфоні, що приходить замовлення, люди щось там пишуть, там, умовно кажучи, да?
Так,
Або просто приходить замовлення, вже оплачено. Е, так, там в тебе на, на тій версії, на безкоштовній, там тільки була промоплата, там були, були вже оплачені замовлення. Тобто просто потрібно було тобі відвантажити, е, скажімо так, і отримати свої гроші, свій прибуток. Правильно?
так, так, так.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, чи були в тебе якісь труднощі отут, скажімо так, поєднати твою основну роботу, да, і цей додатковий твій початковий бізнес, скажімо так, як отут...
Абсолютно ніяких труднощів у мене е, це не, ну, не виникало з зв'язку. Оце мене не відволікало від роботи, тому що це не займало так багато часу.
Скажи, будь ласка, як ти бачиш, от, чи, чи є в тебе якісь, чи жалієш, що ти пішла, попробувала там якісь сумніви твої, чи можеш ти порекомендувати, спробувати, там, переконати, скажімо так, що тут нічого страшного нема, треба спробувати, а можливо, навпаки, скажеш, щоб не лізти, тут все погано, так нічого не продається, можете щось втратити. Що би ти порекомендувала іншим людям?
Ну, я думаю, що в будь-якій справі е, варто краще спробувати, аніж думати, що все так е, погано і безперспективно, да? Як я раніше думала, що і без мене там вистачає людей, які цим займаються. Краще, звичайно, краще спробувати, е, вчитись, е, і я думаю, що все вийде.
Поступово, не можна зразу, знаєш, стати бізнесменом, коли ти не, не, нічого не продавав, нічого не, не, не вчився. Тому треба, це поступовий процес навчання, щось виходить, щось не виходить. Завжди треба рухатись вперед і не складати руки, як то кажуть, бо багато людей спробують, можуть спробувати, можуть навіть не пробувати, вони просто будуть боятися, що щось не вийде, щось не вийде. А ти велика молодець, що ти все-таки переборола свої страхи, пішла, спробувала, побачила, що ця, скажімо так, ця тематика працює, що можна її поєднати з основною роботою, так? Що можна мати якийсь додатковий дохід, і цей дохід залежить в першу чергу від тебе. Чим більше ти будеш займатися, приділятись часу, да, там, чим більше, можливо, не вистачає знань, навчатись додатково, зрозуміти, як працює механізм, як можна покращити результати, як можна масштабуватись і потихеньку-потихеньку виходити на кращі результати. Тобто ставити собі планку вище і поступово йти до нього. Не, не зразу, як то кажуть, мільйони заробляються, але поступово це все можна зробити. Головне – діяти.